От, і знаєте, я поступив на бюджет, я поступив на бюджет, е, тому що навіть я розумію, що ну, платити за те, що тебе будуть бити чотири роки, ну, якось тупо. Вот. І прикиньте, в інфізі є пари, ну, крім спорту. Я, ну, я просто, коли поступав, я думав, що там буде боротьба, штанга і циркуль. Причому цей боксерський. От. Але прикиньте, там буде пара з української мови. І я собі думав, а нащо мені, як спортсмену, пари з української мови? І я знайшов на це відповідь. Просто якщо я буду хорошим, професійним спортсменом, успішним, якась політична партія зробить мене своїм лицем. І щоб на прес-конференціях не було всякої херні по типу «а сьогодні в завтрашній день у мене є два заступника, чотири з яких», щоб я міг, ну, формулювати своє речення, я маю знати українську мову.